Всім доброго часу! Я вас вітаю на своєму каналі. Ми сьогодні з вами зробимо такий собі прогноз на грудень місяць для нас. Так, подивимося, які енергії будуть вирувати навколо нашої держави, навколо нас з вами, так, і взагалі, що може відбуватися. Вас, як завжди, буду просити проявляти свою активність, залишайте свої вподобайки, от, та пишіть у коментарях ваші запитання або слово приймаю. І так, грудень місяць, який він для нас буде? Грудень місяць несе нам щось нове, якісь нові пропозиції, якесь оновлення для нас, так, якось ми будемо, знаєте, звільнятися від якихось внутрішніх страхів. Ми можемо проходити в грудні місяці дуже великі трансформаційні процеси масово, причому це не стосується якоїсь людини, мені йде, як наче ми всі, конкретно країна, масовість людей, так, багато, проходитиме якісь важкі ситуації, зміни. Це може відходити щось старе, відбуватися якісь напруги, конфлікти, вилазити якась інформація назовні, ту, яку ми не бачили і не чули. Добре, давайте глянемо, що на державному рівні, так, нас чекає в грудні в нашій країні. О, знову ілюзійність, якась, знаєте, як наче буде проявлення ілюзійності тієї ситуації, якої ми не знали. Тобто щось може відкритися. От, енергії дуже складні, так, ми як наче в якійсь залежності перебуваємо. От, взагалі вся країна, так? От, і будуть змінюватися енергії. Що стосується країни в грудні, мені йде недостатньо матеріальної ресурсності. Тобто ми будемо розчаровані тим, що можемо недоотримувати якісь ресурси, на які ми розраховували. І взагалі мені ідея, що саме в грудні будуть якісь форс-мажорні ситуації, якісь втрати, розчарування, що стосується нашої країни і ресурсів. Тобто те, що ми накопичуємо, ми можемо взагалі недоотримати, так? От, і це може потягти за собою дуже великі зміни взагалі в країні. Можуть піднятися такі досить недобрі ситуації, тобто це можуть бути бунти, це можуть бути якісь конфлікти, так, на рівні держави, що стосується саме Так, що стосується саме забезпечення країни. Так, давайте глянемо далі, що в нас там іще по грудню місяці. Це останній місяць року, так? Як наша країна його завершить, так? Для України. Що ми будемо? Ми матимемо якісь можливості нові. Ми матимемо якісь нові можливості в кінці року. От. І ці можливості можуть підняти дуже велику емоційність. Так, але до цих можливостей ми повинні пройти якесь очищення. Тобто наша країна буде потерпати від якогось очищення, і нам в цьому будуть допомагати. Тобто це буде якесь просування, от, просування вперед через примінення якихось сили, такої, знаєте, тобто будуть відбуватися якісь речі в самій країні, які можуть вплинути на перебіг подій загалом. Так, в чому це будуть відбуватися? В чому будуть відбуватися? Дивіться, в владі, з карти справедливості. Тобто ми поступово зараз, як наче ведеться якесь спостереження. І зараз нічого як наче не відбувається, але є готовність рухатися вперед на провладні інститути і, знаєте, вирішувати питання саме там. Якісь, як наче, ситуації плануються навіть, плануються. Ось, можуть бути розбірки якісь, конфлікти, от, якісь... Але це не швидко. От, і воно якось так буде помірно все це розвиватися. От, і емоційно буде дуже непросто. Знаєте, як наче така ілюзійність може вскритися. Дивіться, дуже складні будуть напружені ситуації. Владі будуть якісь дуже великі зміни. Дивіться, залежність, агресивність, трансформація, можуть бути конфлікти, може бути взагалі перевороти. Бачите, коли башта руйнується повністю, це можуть бути якісь перевороти взагалі в нашій власній країні. Ми виходимо на новий якийсь рівень, тобто нас чекає якесь повне оновлення в країні. І початок це може початися в грудні. Я не кажу, що воно завершиться прямо в грудні, але тако воно буде набирати якихось обертів. Добре, подивимося, як воно буде. Не знаю, це добре чи не добре. Подивимося вже, як воно буде.
Так, далі, що стосується військових дій, так, вже одне відео є, давайте все одно ще глянемо. Так, Україна у військовій справі, так, що нас чекає? Ну, тут ми також виходимо на новий рівень. Тобто будуть великі такі зміни по військовій, як то кажуть, ситуації. От, будуть зміни. І, знаєте, дуже багато грудень принесе нам тяжких ситуацій. Це можуть бути розчарування, це можуть бути важкі стани, депресивні стани, хворобливі стани. От, тут ідуть конкретні втрати навіть військових ресурсів. Тобто все, що стосується військового забезпечення, дуже складна ситуація, чесно вам кажу. От, і як наче багато, багато вскриється якихось моментів, знову ж таки, брехні якось вильється. Але військовим дуже важко, так, дуже тако багато перенавантаження йде от, на ту систему всю. Ну, то, знаєте, так зрозуміло. Давайте глянемо, що... Так, грудень. Так, грудень, так, буде, і ще він не дуже простий, але ситуацію мені показують, що вона затягнена. Тобто не буде якогось такого більшого або меншого активу, іде втрата ресурсів, так, звернути увагу треба на прикордонні, знову ж таки, території, на лінії фронту, так, там може бути підвищена така активність, ось, що саме стосується, так, жертовності взагалі тієї активності у військовій справі. Так, провокації від ворога, вони будуть посилюватися, і от саме у тих місцях буде тієї активності більше. Хто мене питав нещодавно, буквально, чи будуть якісь іще просування на інших територіях, окрім тих, де зараз там ведуться дії, так, давайте глянемо. Чи пройдуть російські війська далі, так, у грудні місяці. Ну, плани у них однозначно якісь є. От, вони як наче обговорюють і мають сподівання, так. От, буде активність більше по повітрю і взагалі якби вони будуть намагатися щось робити, але в мене йде карта супротиву, от, і ситуація може застигнути, тобто вона як наче не буде просуватися, як би вони не хотіли. От, поки я конкретного такого просування, масивного просування далі не бачу на інших територіях нашої держави.
Так, давайте ще зараз з вами глянемо загалом, які енергії несе населенню, так, грудень місяць, що нам взагалі очікувати, нам з вами, що очікувати, так, які енергії несе грудень для людей. Так, енергії йдуть, знаєте, як ми будемо працювати, намагатися, знаєте, тримати ту стабільність внутрішню, так, яку тільки можемо, не дивлячись на ті розчарування, тому що розчарування в емоціях, вони таки будуть, от, і ми будемо потерпати від таких також втрат ресурсних, тобто на людях, на місцевих так жителях це також ситуація вся відобразиться. Але ми будемо сподіватися знову ж таки на вирішення тих питань, що стосується ресурсного забезпечення. Так? Далі, давайте глянемо, на що нам необхідно у грудні звернути увагу, так? Нам, людям. На що нам звернути увагу у грудні місяці? На що? На ті залежності, в яких ми перебуваємо, на тих складних ситуаціях, в яких ми можемо перебувати, от, і звернути увагу на ту допомогу, яку нам з вами можуть пропонувати. Дуже багато обману, брехні, якоїсь може виливатися, і на то треба звернути увагу. От. Далі, наша задача у грудні, особисто людей, відходити від того, що нас не влаштовує емоційно, фізично. Нам необхідно гармонізувати свій внутрішній світ, свої думки, відкрити свою душу, тому що ми дуже закриті. Зараз у цей період нам дадуть можливість побути в собі, навчитись медитувати, відчувати себе і здобути свою внутрішню силу. Саме для чого? Для того, щоб ми могли надалі будувати якісь плани свої, так, вміти відстоювати конкретну свою позицію і рухатися, дисциплінувати себе та рухатися так уперед потроху і отримувати свої результати, тому що нам не дуже хотітиметься, знаєте, так активно просто йти. Ми дуже можемо боятися, ми можемо втрачати можливості. Ну, а взагалі грудень мені іде досить складний. Він такий трансформуючий для багатьох людей. Знаєте, що ще хотіла вам сказати по грудню місяцю?
Грудень місяць. Дивіться, нам з вами будуть даватися нові можливості, але ті можливості ми їх можемо отримати тільки проходячи якусь трансформацію. Дуже важливу, дуже складну насправді, так? В нас дуже багато є ресурсів і сил, які ми повинні гармонізувати. От, ми повинні навчитись контролювати свій емоційний стан, так? Виходити із зони свого комфорту, от, відпускати ситуації, які нам взагалі не підходять, виходити із власних страхів, ілюзій, слухаючи себе та свій внутрішній голос. Грудень місяць принесе для України і для людей загалом багато такого жертовного підвішеного стану, коли ми просто не хочемо відпускати те, що є, але зараз це буде необхідно, нас просто підіпруть. І задача кожного в цьому місяці визначити свою чітку позицію. Чи це в роботі, чи це в державному якомусь питанні, так? Чи це в особистому житті. Тільки це допоможе нам далі рухатися. Чому? Тому що буде зміна енергій. Скоро настане новий рік, і він принесе нам зовсім інші енергії. Зверніть увагу ще на те, що може бути досить багато недомагань саме в грудні місяці. Так? Такі дуже складні самопочуття, вони можуть нас атакувати саме через нашу емоційність. Тобто, так як ми можемо дуже сильно реагувати на ситуації, так, які можуть відбуватися, от, ми можемо ще більше бути підвладні до хвороб. От, тому, будь ласка, зверніть увагу на те, що зараз відбувається у вашому житті. Зараз майже кожен відчує дуже великі зміни. От, нам зараз необхідно мати чіткість, структуру, розуміння свого емоційного стану, так? Розуміння того, від чого ми зараз залежні, чому ми можемо агресувати та проявляти такі свої прояви. Тому що насправді нас не влаштовує те, що ми зараз маємо, в чому ми зараз живемо. Ми намагаємося якось себе, знаєте, в чомусь впевнити, але насправді то є ілюзійність. Дуже важко, дуже багато. Оця багатозадачність, вона повинна відійти. І саме грудень місяць для багатьох він покаже, що цей період, цей етап часу вже прийшла пора змінити. Кожному з вас прийдуть якісь нові можливості через трансформаційні речі. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. І одразу, коли щось відбуватиметься у вашому житті в грудні місяці, знайдіть змогу в собі Проаналізувати правильно ті речі, зробити свої висновки, вправно відпустити те, що вже вам не потрібно. Діліться своїми емоціями. Це дуже важливо буде у цьому місяці. Дуже важливо працювати над своїм емоційним станом. От. Також перед вами може виникнути якийсь вибір. От, вибір буде стосуватися саме початку нової дороги, тобто це таке, знаєте, оновлення, і у тому виборі необхідно бути дуже відповідальним, тому що через цей вибір от, ви розпочнете новий шлях. Яким він буде, буде залежати тільки від вас. Але скажу одразу, бажано не спішити і побачити свої можливості навколо, тому що вони насправді будуть. Чесність, щирість з собою, з оточенням дасть вам дуже великий ресурс та результативність.